Аудіогра по роману Сергія Журавльова «Шестеро з одного яйця». Психологічний бойовик з несподіваним кінцем. Пролог. Людина, яка перемогла свій страх, стає сміливою. Цинік знає ціну всьому, але знати нічого не хоче про романтичний гуманізм їх. Добро – це намір або дія людини, що здійснюється її природним бажанням творити. Зло – протилежність добру. Частина один. Сьогодні, у квітні дві тисячі двадцять першого року, куди не глянь, на всіх каналах, на всіх міських відеоекранах, у всіх соціальних мережах кожні кілька хвилин блокувалася будь-яка інформація, навіть реклама, і з'являлася інформація опівдні, на перетині вулиць пацифістів і авантюристів, у кафе «Привид Пентагону», під час перестрілки було вбито десять осіб. Серед убитих співробітники охоронної компанії, будівельно-торгового холдингу «Титан». Усім, кому що-небудь відомо щодо цієї події, прохання зателефонувати одна тисяча п'ятсот п'ятдесят один, п'ять тисяч сто п'ятнадцять або просто один дванадцять. Кримінальні суперечки в привиді Пентагону. О двадцять один нуль нуль дивіться інтерв'ю із заступником начальника регіонального відділення поліції. За підозрою в причетності до вбивств у Пентагоні розшукується чоловік тридцяти-тридцяти п'яти років, спортивної статури, зріст сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто сантиметрів, волосся темне. Одяг темний. Можливо, вогнепальне поранення. А також дівчина середньої статури, темне волосся, зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, одягнена у світле. На лівому плечі тату у вигляді журавля. Кому що-небудь відомо про цих осіб, прохання зателефонувати одна тисяча п'ятсот п'ятдесят один, п'ять тисяч сто п'ятнадцять або просто один дванадцять. Глава один. Зранку світило сонце, день обіцяв бути теплим, але до обіду погода зіпсувалася, пішов дощ. Щойно діставшись цвинтаря, нечисленна процесія ховалася під парасольками. Четверо чоловіків, які замикали групу панахиди, підняли коміри своїх плащів. Парасольок у них не було. Волосся в хлопців намокло, і тому по стомлених і худих обличчях, як сльози, стікали цівки води. У цих людях було щось спільне, але якщо придивитися до їхніх постатей, до рухів і поглядів, прислухатися до уривків їхньої тихої розмови, то можна здивуватися, наскільки оманливим є перше враження. Вони не просто відрізнялися один від одного, вони виразно були протилежностями один одного. Може, тому й самі вони, і оточення вже давно зверталися до них не за іменами.
Sample complete. Ready to continue?